Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У суботу, десятого червня, прогримів вибух на заводі з виробництва ракетної техніки та вибухових речовин у провінції Анкара, Туреччина. На заводі ракетно-вибухових речовин в районі Ельмадага в Анкарі стався вибух. Розпочато судове та адміністративне розслідування, зазначили в міністерстві. Ельмадаг – це місто та район у провінції Анкара в географічному районі Центральна Анатолія. За даними турецького агентства Анадолу, трагічний інцидент стався на підприємстві корпорація М К Е, машина та хімічна індустрія. Потужний вибух пролунав вранці близько восьмої п'ятдесят після пожежі, яка спалахнула на заводі. Після цього в небо здійнявся стовп диму. На завод були направлені рятувальники та машини швидкої допомоги. Перед підприємством зібралися родичі працівників. За попередніми даними, причиною вибуху могла стати хімічна реакція у відділенні виготовлення динамітних шашок. Згідно з інформацією, яку ми отримали, вибух міг бути спричинений хімічною реакцією. І, на жаль, п'ятеро працівників загинули, повідомив журналістам губернатор Анкари Васіп Шахін. На запитання про те, чи існує ймовірність диверсії, він заявив, що першочерговою версією все ж є хімічна реакція. Проте закриті телеграм-канали зазначають, що відбувся підрив. Саме з цього заводу повинні були бути відправлені ракети в Україну. В той же час поблизу заводу знайшли військову амуніцію та підривні елементи. Працювала диверсійна група, неважко здогадатись, якої країни. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган доручив провести детальне розслідування інциденту на оборонному підприємстві, ініціював дзвінок до Путіна. Проте йому вдруге за останній тиждень відмовили. Ердоган повідомив, що більше дзвінків до Путіна не буде, що для Р Ф дуже і дуже погано. Востаннє, коли президент країни-агресора Володимир Путін провів телефонну розмову з главою Туреччини Реджепом Ердоганом і попросив його стати посередником у переговорах із С Ш А щодо завершення війни в Україні. Про це пише телеграм-канал Генерал С В Р, який нібито веде колишній генерал служби зовнішньої розвідки Р Ф. За даними каналу, Путін поскаржився, що країни Заходу не розуміють його позицій. Господар Кремля намагався донести до президента Туреччини, що заморозка конфлікту в Україні на нинішніх позиціях – це найкраще, що може бути на сьогоднішній день. Ердоган пояснив Путіну, що ці реалії не сприймає нинішнє керівництво України і не піде на це за жодних умов. Путін заявив своєму колезі, що не вважає президента України Володимира Зеленського самостійною фігурою і його не цікавлять позиції української сторони. Він вважає, що домовлятися треба з керівництвом С Ш А і просить президента Туреччини бути посередником щодо донесення до американського керівництва позиції російського президента. Йдеться у повідомленні. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.